Всеукраїнський день футболу – нагода згадати про місцевий клуб «Полісся», який активно представляє Житомир на футбольній арені. Тож ми запитали у жителів міста, чи вболівають вони за вовків.
Дуже люблю футбол, по-перше. По-друге, нас вже такі молоді хлопці, вони так гарно грають, ми завжди за них уболіваємо і будемо вболівати. Вони ж, по-моєму, десь там повигравали кругом, а останній щось не так. Щось останній раз програли, да, трошки. Це для них урок буде, я так думаю. Да, будемо болівати, звичайно.
Чесно кажучи, футболом не дуже цікавлюся, але співпереживаю дуже багато знайомих, друзів, які в Поліссі грають. Тому дуже пишаюся тим, що наш клуб він представляє, в принципі, місто, і дуже класно ці всі заходи, як проводять матчі. Прям дуже класно і приємно, що розвивається така культура. Але сам особисто не дуже слідкую.
Бажаємо їм в останніх турах набрати максимум очок для того, щоб вони опинилися в єврозоні. Тому тільки бажаємо їм налаштуватися на сильних суперників, хто там у нас залишається, Кривбас, Динамо і Зоря, то тільки перемоги, звичайно.
Не сказав би. Але друзья нам там есть это самое. И, и ну, в принципе, мы болеем, болеем за футбол, да. За нашу команду, конечно.
Ну, ми боліємо, але не особливо не, не фанати.
Клуб нашого міста, я вважаю, що це дуже ефективний спосіб для мотивації молодого покоління займатися спортом, бачити в цьому надію, реалізувати себе як спортсмена для підняття духу нації, житомирян. І це чудова можливість дати подростаючому поколінню реалізувати себе в житті.
Наскільки дозволяє мені можливість слідкувати, стільки слідкую. Звичайно, в мене було величезне бажання прийти особисто на гру, але враховуючи ті обставини, в яких я перебуваю і в яких я знаходжусь, в мене, на жаль, немає такої можливості.
Нормальна команда, четверте місце. Я недалеко живу і я постійно на «Спартак» ходжу.